Так, друзі, дивіться, як ви знаєте, в нас в Мирошниківці знову десь недавно вимкнули світло, ось ми генератор запустили. Ось. Вчора бензин закінчився, але ми залили. Ось так. Ось так, друзі, в нас тут. Бачите, ми його чуть далі поставили, тому що тут зараз жарко. А ось тут нормально. Щоб він теж не нагрівався сильно. Друзі, кстати, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, хто генератори придумав. Бачите, ось так. Ось вимкнули світло, дивіться, друзі. Ось я на щитки вимкнув. Ось поки що ось так у нас тут.